Сьогодні ми продовжуємо з вами тему заняття «Підводне морське царство». І я запрошую вас на заняття з аплікації, а тема заняття – краб. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, червоний великий квадрат розміром тринадцять на тринадцять, чотири маленьких квадрата розміром шість на шість, двоє білих вирізаних кружечка для очей, або у вас є готові очі, гуаш, клей, простий олівець, чорний фломастер або маркер, пензлик з широким ворсом, дві причепки з поролоном, клійонка та серветка. Тож почнемо роботу. Я заздалегідь зафарбувала свій аркуш паперу у синій та жовтий колір, море і пісок дно. Ви можете це зробити або за допомогою широкого пензлика, або за допомогою причепки з поролоном. Щоб добре виконати аплікацію, папір потрібно, щоб він висох. Тепер беремо великий. Я беру ножиці, великий квадрат червоного паперу і вирізаю коло. Вирізала велике коло. Тепер беру чотири менших квадрата і вирізаю чотири кола. Склала їх разом і одразу вирізаю. Тепер беру велике коло і складаю його навпіл. І також всі чотири менших кола. Беремо наш аркуш з фоном, беремо велике коло, це буде тулуб краба. Змащуємо з однієї сторони клеєм і приклеїмо до паперу. Це, діти, будуть клешні. І з іншого боку.
Тепер змащуємо очі. Беремо фломастер і домальовуємо клешні і лапи. Ось такий краб вийшов. А ви зробіть теж краба. Буду чекати ваших робіт у вайбері.